Вітання глядачам телеканалу ТВА, в етері програма «Постфактум». Мене звати Анастасія Іванова. Про роботу медзакладів на Буковині та виконання державних програм поговоримо сьогодні з Наталією Гусак, головою Національної служби здоров'я України. Пані Наталія, вітаю вас.
Вітаю.
Перш за все, хотілося б дізнатись вашу думку. От ви приїхали на Буковину, як взагалі працює медична сфера на Буковині?
Ну, медична сфера, по-перше, давайте говорити, що повномасштабне вторгнення для медичної сфери – це був не перший виклик за останніх декілька років. Перед війною ж такою широкомасштабною медична галузь працювала з пандемією, і, безумовно, це емоційне вигорання і, відповідно, таке навантаження, яке було на медичну систему впродовж останніх 4 уже років, воно, безумовно, варто того, щоб його оцінювали, так? А якщо говорити, Буковина справилася як з пандемією, так само справилася з тим, коли велика кількість внутрішньопереміщених осіб приїхали і їм тут надавали медичну послугу, так само, як зараз справляється з тими викликами, які несе за собою відповідно війна у вигляді збільшеної потреби психологічної підтримки як медичної послуги, чи збільшеної потреби послуги реабілітації для наших хлопців і дівчат.
Буковина справилась?
І ми бачимо, як розвиваються заклади, як удосконалюється послуга реабілітації. Це вже зовсім інша реабілітація, ніж була до періоду воєнного. Тому все це, ці послуги розвиваються і вони реагують як на виклик війни. І Національна служба здоров'я України, попри війну, так само закуповує для буковинців увесь спектр медичних послуг, тому що ми бачимо, що доступ зберігається відповідно до всіх послуг, а то й розширюється, тому що декілька закладів ще доєдналися до послуги інсульт і за цей час мали можливість закупити певне обладнання і відповідно законтрактуватися. Ми бачимо, як збільшується кількість буковинців, які користуються програмою «Доступні ліки», про що ми сьогодні говорили з засновниками закладів, з головами громад, тому що для них важливо, для нас важливо, щоб вони, як ті люди, які найближчі до людей, щоб вони знали і популяризували ці програми.
Тобто, чи, на вашу думку, чи доцільно взагалі і правильно використовуються державні кошти на Буковині?
А ось тут в мене велике запитання, з яким ми також говорили сьогодні з головами громад і з місцевою владою, тому що я бачу, що іноді неефективно використовується, тому що ми закупили цього року для буковинців Послуг на майже 4 мільярда бюджетних коштів, які сплачуємо вчасно, без будь-яких затримок, відповідно на рахунки закладів. Як мають використовуватися ці кошти? Ці кошти мають використовуватися для того, щоб людина прийшла і їй надано було безоплатно і в повному обсязі всі медичні послуги. Це означає, що ніяких пісульок стосовно того, що підіть, зробіть аналізи в тій лікарні за платно, що ніяких записків стосовно ліків, які необхідно придбати, тому що в договорі чітко вписано, що медична послуга має бути безоплатною. І коли ми сьогодні проаналізували, я показала власникам закладів, а це, наприклад, обласна рада, так, чи міська рада, чи, до прикладу, показали засновникам Глибоцькій багатопрофільній, Глибоцькій громаді, да, об'єднаній Кіцманській міському голові, чи Заставнівській, про те, що подивіться, як може бути безоплатна послуга повністю, якщо з коштів програми медичних гарантій лише 1% використано на закупівлю лікарських препаратів. Це означає, медичних, наприклад, перинатальним центром, це означає, що заклад, напевно, не має ліків для того, щоб надати повністю безоплатно. Це означає, що породілля, яка прийде, їй буде запропоновано придбати ті чи інші лікарські засоби.
Власне, ми тільки перед програмою з вами говорили, що інколи люди навіть коментарі пишуть, що ви, напевно, не розумієте, про що ви говорите, тому що ви якісь казки розповідаєте. Люди навіть інколи не вірять в те, що все може бути безкоштовно, повний пакет послуг.
Ми сьогодні зустрічалися з пацієнтськими організаціями, були також багато різних думок. І одні казали, що, до прикладу, ми приїхали на лікарню Фастівську ЛШМД і все зробили безоплатно, і я була повністю задоволена. І УЗД-дослідження, і КТ там дослідження, і всі аналізи, і ліки надали, і всі інші. Одночасно знаходився інший представник пацієнтської організації, сказали, мені не посоромились сказати все, що купити. Тобто є достатньо полярні думки, і я розумію,
Але де ця ланка, яка от перериває оцей от безоплатний зв'язок між пацієнтом і пакетом послуг?
де перериває, де ця ланка? Перше, це розуміння засновника про те, що він наймає менеджера в заклад, який має забезпечити виконання в повній мірі договірних зобов'язань. Тому що чому? Національна служба здоров'я України в цьому році, буквально місяць назад, була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє нам здійснювати моніторинг виконання договірних. І сьогодні я дуже чітко засновникам сказала про те, що скарги пацієнтів для нас є частиною ризикоорієнтованої системи моніторингу. Тобто ми прийдемо і перевіримо, якщо ці, відповідно, скарги підтвердяться, також підтвердиться небезоплатність медичної допомоги або не в повному обсязі, ми будемо розривати договір. І тоді вам треба буде Взяти на себе повне фінансування закладу, і тоді треба буде встати громаді і сказати, що вибачте, через те, що мій керівник, якого я призначив, тому що не призначає ні Національна служба здоров'я, а призначає, наприклад, Центральну міську лікарню, міський голова призначає. Наприклад, в обласну клінічну лікарню обласна рада призначає керівника, да?
Обласний голова.
Кіцманський міський голова призначає в Кіцманську Ось, і вони призначають цього керівника.
Органи місцевого самоврядування.
І якщо керівник не справився з роботою, і, відповідно, він не готовий забезпечувати, наприклад, Національна служба здоров'я України сплачує за лікування інсульту 63 тисячі гривень. Це означає, що все КТ-дослідження 24/7, це означає, що вся лікарські засоби, в тому числі тромболітики, вони мають надаватися безоплатно. І якщо вони не надаються безоплатно, людина поскаржилася, то заклад буде відшкодовувати, і плюс ми будемо мати в певному проміжку часу можливість, відповідно, як я вже зазначила, провести моніторинг. І що означає це, тоді треба буде встати керівнику, наприклад, громади і сказати, через те, що я не зумів проконтролювати керівника, керівник не зміг виконати договір, давайте, шановна громада, держава готова була нам забезпечити фінансування відповідно за ці послуги, але оскільки ми не змогли справитися, давайте будемо з бюджету виділяти там 200 мільйонів гривень, щоб покривати неефективний наш менеджмент.
Зрештою, люди навіть розуміють це те, що держава не дає в першу чергу. Ось в чому проблема.
<clears throat> Ось, ще раз. Держава в цьому році, як і в минулому, забезпечила щомісячно, день у день платежами за договором з НСЗУ. Тобто це кожен може перевірити, зайшовши на сайт Національної служби здоров'я України і подивитися, що близько 4 мільярдів бюджетних коштів ми оплатили. Ми оплачуємо за кожну послугу. До прикладу, якщо людина проходить реабілітацію, так, відповідно, ми платимо в амбулаторних умовах 10 800 гривень. Якщо людині надається послуги з, як я вже говорила, з послуги з лікування інсульту, ми платимо 63 тисячі гривень. Якщо людині надається послуги, пологи приймаються, ми платимо починаючи від 15 тисяч гривень. Для того, щоб рятувати дитинку, яка народилася, ми сплачуємо більше 150 тисяч гривень. Хіміотерапія – це більше 30 тисяч гривень для того, щоб прийняти хіміопрепарат. І так кожен тариф, він є ринковим, тому що до нас заходять приватні заклади, для яких це теж є бізнес, але вони беруть на себе відповідно зобов'язання, що цього тарифу достатньо, щоб покрити всі витрати. І якщо в лікарні знаходяться на рахунку гроші, не закуповуються лікарські засоби, закуповується непотрібне обладнання, замість того, щоб дати людині повністю покрити всі витрати, це означає, що керівник закладу не на своєму місці. Сьогодні ми про це говорили з головами громад.
Зрештою, чи на своєму місці пані Наталія Свистун, це є начальниця охорони здоров'я в Чернівецькій області, на вашу думку?
Все ж таки зверху будемо брати керівництво.
Департамент охорони здоров'я, він реалізує політику у сфері охорони здоров'я. В нас також є в Національній службі здоров'я України, є також регіональний департамент, який знаходиться з місцем знаходженням у Львові, є начальник управління пані Ірина Розлуцька, яка також здійснює комунікацію з закладами охорони здоров'я. Департамент охорони здоров'я і Національна служба здоров'я України, вони це трішки інші інституції, і в нас, хоча один напрям – це охорона здоров'я, але ми дбаємо за різні речі. Якщо говорити так, проаналізувати, що я бачу з позитивного. Я бачу з позитивного, на що впливає Департамент охорони здоров'я, це те, що в нас значно покращилися відсоток погашених рецептів за програмою «Доступні ліки». Він є одним з найвищих в Україні. 34% це, скажімо, я вже маю 14-ту поїздку в регіони, я бачу, що такого рівня немає покриття. Що це означає? Що виписано електронним рецептом ліки по програмі «Доступні ліки», і люди їх змогли отримати. Це важливо. Я бачу, що в нас працює регіоналізація перинатальної допомоги, тобто дітки народжуються і жінки народжуються в складних випадках чітко в закладі, який для цього призначений, це перинатальний центр. Так не в всіх областях. Якщо говорити про якісь інші речі, я не можу оцінювати, тому що у нас достатньо не переплітаються функціональні обов'язки. Сьогодні ми говорили з головою, з начальником військової адміністрації, де була пані Наталія Свистун, про ті наші спільні дії, які ми можемо робити ще детально для того, щоб покращувати медичну допомогу. До прикладу, стосовно планування маршрутів, і я бачу, що в людини є певний рівень, відповідно, розуміння і бажання працювати для цього забезпечення.
Чернівецька обласна лікарня – це сьогодні, мені здається, один з тих закладів, який є досить таким обговорюваним в нашій області. Скажіть, будь ласка, чи чули ви про ці проблеми і, на вашу думку, в чому взагалі там криється вся проблема?
Я чула про проблему з засобів масової інформації. Національна служба здоров'я України не впливає.
Може, сьогодні обговорювали детальніше?
Да, я чула, що про це детальніше сьогодні не обговорювала. Я чула про те, що мова йде про те, що закуповувалися лікарські засоби, які йдуть поза переліком національного переліку. І, відповідно, я знаю про те, що будь-який заклад охорони здоров'я, який має договір з Національною службою здоров'я України, він є автономний стосовно використання коштів, але одночасно заклад має забезпечити договір з Національною службою здоров'я України, його виконання, і там чітко написано, що Людина, яка отримує медичну допомогу, вона має отримувати весь спектр медичних препаратів безоплатно, які входять до національного переліку лікарських засобів. І якщо вона це все отримала безоплатно, відповідно, у закладу залишилися кошти, можуть бути закуповуватися за кошти, які залишилися, так само лікарські засоби поза національним переліком. Я знаю, що працювали дві робочі групи, на чому вони завершили, на жаль, мені невідомо, тому що це виходить з повноважень Національної служби здоров'я України.
Зрештою,
Але я тут ще також хочу зазначити, що ми сьогодні говорили з засновниками про це, що відповідальність за використання коштів з Національної служби здоров'я України лежить як на керівнику закладу, так і на засновнику, тому що засновник закладу, він погоджує фінансовий план. І якщо гроші використовуються не за призначенням або не за цільовим призначенням, то це насамперед має бути відображено в фінансовому плані.
ми сьогодні з вами говоримо про державні кошти, і от хочеться запитати в першу чергу, чи існує на сьогоднішній день в умовах повномасштабного вторгнення взагалі проблеми з виділенням цих державних коштів?
Сьогодні програма медичних гарантій, тобто все фінансування, яке від Національної служби здоров'я України переходить на заклади, це повністю міжнародна допомога, тобто це повністю кошти не українських платників податків. Відповідно, ми маємо можливість фінансувати день у день, тобто кошти проходять вчасно, але нам необхідно також розуміти ціну цих коштів, тому що це кошти, які виділяють платники податків інших країн для того, щоб наші громадяни мали можливість отримати медичну допомогу в повному обсязі. І коли я чую, що заклади не розуміють до кінця, що це навіть не їхні кошти, тобто не українські кошти, і далі використовують ці кошти, скажімо, не надто ефективно, тому що так як вони як суб'єкти господарювання автономні, або, до прикладу, коли ми бачимо, що частина коштів знаходиться на рахунках просто закладів і не використовується, то в мене велике питання до керівників цих закладів, чи насправді вони хотіли б так, щоб відповідно, ну, тобто, чи вони справді розуміють, що вони роблять в цей складний для країни час. Для того, щоб забезпечити лікарськими засобами в повному обсязі, купляється якесь непотрібне медичне обладнання або купляються, відповідно, ліки з недоказової медицини, або
Коли ми зможемо без донорів самі себе забезпечувати, на вашу думку, коли?
<laughs> ну, ми колись себе собі забезпечили до широкомасштабного вторгнення, люди, все фінансування програми медичних гарантій було з державного бюджету закуплено.
Але, звісно, всі чекають перемоги, да? Але от хочеться просто запитати, я вас так вже направлю, чи одразу після перемоги це стане можливим? Чи все ж таки має пройти якийсь час?
Це стане можливим тоді, коли українська економіка буде працювати як до перемоги, і витрати будуть збалансовані Зменшена, ну, скажімо так, вона працює, але вона працює в рамках того, щоб забезпечити наші Збройні сили України і самий військовий процес. Ось коли, відповідно, буде перемога, я думаю, що тоді бюджетний процес буде мати інший вигляд і перерозподіл також.
Зрештою, не можу вас не запитати про скандал, який нещодавно розгорнувся навколо вас. Можливо, коротко розкажете нам, що це було взагалі за проблема, хто взагалі її підняв і що саме, в чому криється тут все?
Це був звичайний день, коли прийшли, вручили підозру по статті, яка говорить про те, що я перерахувала кошти державна інституція державній інституції за відповідно до постанови Кабінету міністрів за послуги, які надаються відповідно до постанови Кабінету міністрів. Наразі я очікую ухвалу суду стосовно того, тому що суд не підтримав клопотання прокурора з точки зору того, щоб обрати запобіжний захід. Відповідно, чекаю для того, щоб на основі цього ухвали суду подавати скаргу на таку відповідну ухвалу, ну не на ухвалу, а на такий, відповідно, на сам процес, на сам позов, та, і буду відстоювати повністю честь і гідність, тому що справа намальована такими, як в нас прийнято говорити, білими нитками, тому як це, я не пробачаю сліз своїх дітей, тому це буде ще далеко гучна справа попереду стосовно відвоїв.
Позов. Угу. Білими нитками. Яка взагалі відповідальність за це? Тобто, що може бути?
Ну, по цій статті, мені здається, не перебування виключно на державній посаді, тобто це вже зрозуміло, для чого це, відповідно, сформувалася ця скарга. Однак, я як людина, яка підписує платіжних доручень щомісяця на 11 мільярдів бюджетних коштів неукраїнських платників податків, яка має близько 4 наразі аудиторських перевірок постійно, це перманентно воно відбувається, тому що кошти не наші. Ну, сформувати справу стосовно 2 мільйонів, які не мають доказової бази, про що було зразу ж доведено в суді на першому ж розгляді, для мене виглядає це достатньо дивно, але
Навіщо взагалі в такий тоді складний час робити отакі от, ну...
ну, є багато домислів, навіщо, все покаже час, коли ми будемо досліджувати це і відвоювати честь і гідність в суді.
Зрештою, які ваші плани все ж таки найближчі? Тобто, що ви намагатиметесь зараз втілити і, можливо, що ще в розробці є?
<clears throat> Наразі ми контрактуємо заклади охорони здоров'я на наступний рік. Ми будемо закуповувати, Починаємо процес закупівлі медичних послуг на наступний рік. Це для нас найскладніша пора року, саме це ось цей період часу, тому що ми запускаємо програму медичних гарантій. Вона на наступний рік ми медичних послуг станемо закуповувати більше для українців, тому що цього року це 142 мільярда бюджетних коштів, на наступний рік це 159 мільярдів бюджетних коштів. Ми плануємо закуповувати послуги трансплантації для українців, ми плануємо закуповувати послуги штучного запліднення для українців, тому що розуміємо демографічну ситуацію. Ми плануємо закуповувати більше ліків для українців за програмою «Доступні ліки». Наразі відбувається процес контрактування, і наступного року ми посилюватимемо моніторинг на користь пацієнтів закладів охорони здоров'я стосовно того, як використовують вони ці кошти на користь пацієнтів.
Зрештою, пані Наталія, я вам дякую за наш сьогоднішній ефір і впевнена, що ваші плани, вони все ж таки втіляться і справа цьому не завадить. А глядачам нагадаю, що у студії була Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України. На все добре, залишайтесь з нами на телеканалі ТВА.